Всім привіт! Після Великодня беруся до других своїх ділянок підгортати картоплю. Під час підгортання картоплі, яку я був розпочав під агроволокном ранню, в комплексі підгортачів у мене такий вийшов нюанс, що вправо-вліво воно отак рухається, немає фіксації, тому прийшлося заварити повністю оцю частину. Також установив свої залізні ґрунтозачіпи, спробую зараз попрацювати на них, тому що на резинових штатних колесах мені не дуже сподобалося, воно все одно я перегрузив був швеллером, ну, воно рухається вправо-вліво, не сподобалося мені то підгортання, але треба було швидко підгортати, то робив тим, що є. Пройшовся я 4 рядочка на залізних ґрунтозачіпах, суперово просто себе показало. На штатних колесах резинових воно вправо-вліво носить, а це без навантаження, не потрібно спереді ніякого навантаження, просто гребе суперово, просто-просто. Отака картина, буквально за пару хвилин. Підгорнув також я вже другу ділянку з картоплею. Тут в мене посаджені вже такі більш пізні сорта, такі як Роко, такі як Королева Анна, Слов'янка, Біла Роса. І далі ще я розробив такий невеликий шматочок ще землі, буду досаджувати, ще в мене залишилась картопля. І далі вже приготував місце під посадку вже кавуна.
Вирішив я на третю ділянку з картоплею встановити, спробувати ще таку регульовану щіпку із комплексом підгортачів. І якраз я буду вже займатися вже третьою ділянкою, тут же без агроволокна картопля Рів'єра, Бела роса, Арізона, Слов'янка і багато інших сортів вже буду підгортати. Підгорнув я вже третю ділянку з картоплею і частково накрив агроволокном, тому що ночі ще передають похолодання, можливо заморозки. Буду сьогодні ще кропити часник від цибулевої мухи та від хвороб різноманітних. Вже пройшов Великодень і погода така була ще прохолодна. Зараз, можливо, вже буде стабілізується трошки погода, тому що ночі і приморозки, а днем жара. І перший раз я обробив був аміачною селітрою, пролив часничок. І через 2-3 тижні був пролив часничок також сульфатом магнія. І зараз я вже буду кропити часничок. Ось такі препарати буду використовувати для кроплення часника. Енджіо – це буде від цибулевої мухи. Один пакетик на 10 літрів води. Квадріс буде від хвороб різних. Один пакетик на 5 літрів води. Буду використовувати два пакетика на 10 літрів води. І обов'язково прилипач. Досаджую я вже картоплю, яка в мене залишилася. Ось ця вже у мене вже підгорнута. І мене запитували, як я мотоблоком розвертаюся. Зараз я рядочок пройдусь і покажу, як я розвертаюся.
Ось так я розвертаюся за допомогою транспортувальних колес, піднімаю, опускаю, розвернувся і далі розпочинаю рядок. Закінчилась картопля, зараз досипаю.
Кому таке відео було цікаве та корисне, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за увагу.